Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. У рамках тренувального збору в Іспанії команда Унаї Мельгоси здобула переконливу перемогу у контрольному матчі проти однолітків із місцевого клубу Мурсія. Поєдинок закінчився з рахунком 4-0. Цей матч пройшов в Аліканте, а голами за синьо-жовтих відзначалися Богдан В'юник, Назарій Волошин, Владислав Ванат і Владислав Велетень. 6 червня підопічні Мельгоси зіграють товариський матч проти одного з фаворитів Євро – збірної Іспанії Ю-21. Матч відбудеться на арені Санто-Домінго Стедіум у місті Алькоркон. Після подвійного дотику до м'яча пенальті можна буде перебити. Тепер це офіційне рішення. Це стосується ситуації, якщо після подвійного дотику пенальті був реалізований. Якщо ні, призначається вільний удар. Якщо ситуація сталася у післяматчевій серії, то спроба не буде зарахована. Такі правила почнуть діяти з 1 липня 2025 року. Епіцентр розпочне сезон УПЛ 2025-26 в Тернополі. Про це повідомляє журналіст і коментатор Володимир Звєров. Команда Сергія Нагорняка гратиме на центральному міському стадіоні, де проходив фінал Кубка України 2020-21 між «Динамо» та «Зорею». Своєю чергою стадіон команди у Кам'янці-Подільському перенесе реконструкцію. На ньому будуть будувати світлові вежі. Якщо все піде за планом «Епіцентра», клуб зможе грати на власному стадіоні, починаючи із 2026 року. Головний тренер Ворскли Юрій Максимов залишить команду, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, спеціаліст піде, незалежно від майбутнього полтавського клубу. Також зазначено, що Максимов залишив би Ворсклу навіть у випадку перемоги у стикових матчах за збереження прописки в УПЛ. Нагадаємо, команда вперше у своїй історії вилетіла з елітного дивізіону. У перехідних матчах полтавці поступилися Кудрівці. Новим головним тренером «Зорі» може стати Желько Любенович, повідомляє UA Футбол. За даними джерела, це може статися, якщо команду відмовиться очолити Віктор Скрипник. Також зазначено, що Любенович вже веде перемовини з деякими футболістами про перехід до «Зорі» у випадку, якщо він очолить клуб. Останнім клубом 43-річного сербського спеціаліста був Минай. У «Зорі» він раніше працював, але скаутом та помічником головного тренера команди Ю-19. Наразі головним тренером «Зорі» є Младен Бартулович.
Олександрія оголосила про призначення Євгенія Кочерги спортивним директором клубу. До свого призначення на посаду спортивного директора функціонер очолював департамент селекції Олександрії з травня 2021 року. Євгеній Кочерга як спортивний директор клубу здійснюватиме селекційну діяльність, координуватиме взаємодію між керівництвом клубу та тренерським штабом. Також він займатиметься формуванням трансферної політики. Нагадаємо, що 30 травня Олександрія оголосила про завершення співпраці зі спортивним директором Іваном Тельком. Новим головним тренером Олександрії Ю-19 став Роман Локтіонов. 38-річний спеціаліст раніше очолював Кремінь та Кудрівку. За Олександрію він виступав як гравець. Локтіонов замінив на цій посаді Олександра Карпова, про відхід якого клуб також оголосив. Під керівництвом Карпова Олександрія Ю-19 посіла 12-те місце у першості України. Воротарем Олександрії Георгієм Єрмаковим, який належить Макабі Хайфа, цікавиться Олімпіакос і один з клубів топ-5 ліг Європи. Про це повідомив журналіст і коментатор Михайло Співаковський. Цитата: «З того, що я чув, що якщо буде нормальна пропозиція, то Макабі може продати Єрмакова. Чув, що Єрмаковим цікавляться в Європі. Це Олімпіакос і навіть є інтерес з якогось клубу з топ-5 ліг. Я не можу зараз назвати клуб, пропозиція поки що не конкретна, а інтерес є», сказав Співаковський. Термін оренди гравця в Олександрії діє до 30 червня. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів, у який клуб може перейти захисник «Шахтаря» Микола Матвієнко, та ким гірники можуть закрити цю позицію у разі його відходу. Цитата: «Всі ми знаємо, що є попит на Шабанова. Це вже було в публічному просторі. Шабанова дійсно торгує «Шахтар», який розглядає Артема на заміну Миколі Матвієнку, до якого є інтерес від Бенфіки. Я так розумію, інтерес дуже серйозний. Є попит також на лівого захисника Мартинюка, на правого захисника Кравченка. За них також готові платити гроші. Безерра ще взимку дав усім зрозуміти в Олександрії, що хоче змінити Олександрію», сказав Вацко. Центральний півзахисник Олів'є Тіль покине команду, повідомляє «Тато таке». Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. 28-річний гравець приєднався до черкаської команди у лютому 2024 року, коли перейшов з Еюпспора у статусі вільного агента. Він встиг зіграти 5 матчів під керівництвом нового головного тренера «Шахтаря» Арди Турана. Цього сезону Тіль забив 2 голи та віддав 1 асист у 23 іграх на клубному рівні. Лівий півзахисник «Шахтаря» Кевін знаходиться у сфері інтересів групи клубів Red Bull, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, 22-річний бразилець є пріоритетним кандидатом на цьогорічне літнє трансферне вікно. «Шахтар» не має наміру продавати Кевіна, гірники вимагають за нього щонайменше 50 мільйонів євро. До основної групи клубів Red Bull входять Лейпциг, Зальцбург, Нью-Йорк та Брагантіно.
Нагадаємо, Шахтар купив Кевіна взимку минулого року у Палмейраса за 12 мільйонів євро. У поточному сезоні він забив 8 голів та віддав 3 результативні передачі у 35 матчах за гірників. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов потрапив у сферу інтересів Галатасарая, повідомляє Фотоспор. Чемпіон Туреччини сезону 2024-25 шукає гравців для підсилення захисту команди. Галатасарай протягом певного часу шукає лівого центрального захисника. Зазначається, що головний тренер Трабзонспора Фатіх Таке позитивно ставиться до можливого продажу 23-річного українця, тому усі можливі пропозиції по Батагову будуть розглянуті клубом. Арсеній Батагов влітку минулого року перейшов із Зорі до Трабзонспора за 2 мільйони доларів. Контракт українця з клубом розрахований до літа 2028 року. У поточному сезоні український центрбек зіграв 23 матчі за клуб в усіх турнірах, забив 2 голи та віддав 1 асист. Андрій Лунін може змінити клуб вже цього літа. Український воротар Реала незадоволений роллю другого номера та розглядає можливість трансферу. Попри те, що мадридці задоволені його виступами, клуб готовий відпустити гравця, якщо той ухвалить остаточне рішення про відхід. Позиція Реала чітка. Лунін – якісний голкіпер, якого вважають важливою частиною складу, але його бажання будуть враховані. У клубі з розумінням ставляться до ситуації і готові дозволити трансфер без будь-яких перешкод. Після приходу Хабі Алонсо на тренерський місток у Луніна з'явилася надія на конкуренцію з Тібо Куртуа. Проте, за інформацією іспанських ЗМІ, новий головний тренер поки що не має наміру змінювати статус бельгійця. Тож ймовірність отримати більше ігрового часу для українця залишається низькою. Цього сезону Лунін провів 14 матчів, 6 з яких на нуль. Сезон 2025-26 у чемпіонаті Італії можуть розпочати одразу два гравці збірної України. Місцевий Наполі виявляє інтерес до півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Про деталі можливого трансферу повідомив журналіст і коментатор Володимир Звєров. Клуб серії А надіслав до Брентфорда офіційний запит. Єгор Ярмолюк став одним із перспективних гравців англійської прем'єр-ліги, і Наполі, який завершив переговори щодо Георгія Судакова, звернув увагу на ще одного українця. Брентфорд розраховує, що наступного сезону українець стане гравцем стартового складу і його трансферна вартість значно зросте. Тож навіть у разі продажу це буде набагато вигідніше, ніж зараз. Водночас Наполі активно продовжує наполягати на трансфері українця. ПСЖ зробив пропозицію щодо захисника Борнмута Іллі Забарного. Про це повідомляє журналіст Фабріс Гонкіс. За даними джерела, спортивний радник паризького клубу Луїш Кампуш уже в понеділок вранці 2 червня перебував в Борнмуті. Повідомляється, що 22-річного українця приваблює проєкт ПСЖ.
і він дав згоду на перехід, хоче якнайшвидше просунутися в цьому напрямку. Однак керівництво Борнмута не має наміру дешево продати свого гравця. Він є незамінним гравцем у захисті команди, яка посіла 9-те місце в АПЛ. За інформацією джерела, трансфер не буде завершено за менш ніж 50 мільйонів євро. Але також зазначається, що є незакрите питання по тому, що у ПСЖ грає Орк. У сезоні 2024-25 Ілля зіграв 39 матчів за клуб та віддав один асист. Гранада хоче продовжити оренду вінгера Георгія Цітаїшвілі, контракт якого належить «Динамо». Про це повідомляє ІДЛЄС. За даними джерела, збереження 24-річного гравця збірної Грузії на наступний сезон є одним із пріоритетів іспанського клубу. Контракт 24-річного футболіста з «Динамо» розрахований до 2026 року. Термін дії поточної орендної угоди з Гранадою спливає у червні 2025 року. Корінтіанс за рішенням ФІФА зобов'язані виплатити Шахтарю 1 мільйон євро, повідомляє Муутімао. За даними джерела, це пов'язано з тим, що бразильський клуб вчасно не заплатив гірникам за оренду центрального півзахисника Майкона. Корінтіанс має 45 днів, щоб розрахуватись. Якщо клуб не зробить цього, він може отримати трансферний бан. Санкції стосуються продовження оренди Майкона у 2023 та 2024 роках. Окрім основної суми боргу, ФІФА визначила сплату відсотків у розмірі 10% річних за кожним простроченим платежем. Оренда 27-річного Майкона діє до 31 грудня 2025 року. Він виступає за бразильський клуб після початку повномасштабної війни. Шовковський матиме ще одного легіонера у розпорядженні. У данському клубі «Віборг» повідомили, що орендна угода з хавбеком «Динамо» Джастіном Лонвейком продовжена не буде. Тож футболіст повертається у розташування київської команди. Ми вже попрощалися із Джастіном. Він провів багато матчів, добре виступив, підняв свій рівень навесні. Він зарекомендував себе справжнім лідером, який взяв на себе велику відповідальність як на полі, так і за його межами. Лонвейк дуже талановитий футболіст і був дуже цінним для нашої команди. Але опція з викупу трансферних прав на нього у поточній угоді реалізована не буде. Тому ми бажаємо йому всього найкращого у майбутньому у складі «Динамо», сказав спортивний директор клубу Маца Агесена.